80% житлового фонду Івано-Франківська і 15 дитячих садочків вже мають опалення. 20 міських котелень розпочали теплопостачання. Своєчасно опалювальний сезон розпочався в закладах охорони здоров'я і культури. Про це звітують комунальні служби Івано-Франківська. Однак в Єдиному розрахунковому центрі кажуть, поки що системними є локальні проблеми – несправність рушникосушок і квартирних батарей, пориви внутрібудинкових розгалужень.
Дані питання наразі вирішуються максимально можливі короткі терміни. Безпосередньо запуск тепла ще не відбувся і в процесі будуть виникати нові проблеми, які обумовлені загальною зношеністю як магістральних, так і загальнобудинкових систем, але це є процесом, який потрібно довести до логічного позитивного завершення. Велика увага відведена проблемам внутрішньобудинкових систем будинків, які замерзали зимою.
У свою чергу міський голова Віктор Анушкевичус теж перечислив низку побутових проблем. Першочерговими він вважає ремонт дахів, освітлення сходових кліток та несправні водозливні системи.
Не потрібно тут мені писати і тут з трибуни говорити, що десь чия компетенція, не чия компетенція. Є витік з підвалі, це спільна ваша компетенція. І аварійної служби ЄРЦ, і водоекотехпрому. Майже 5 мільйонів гривень ми дали фінансової підтримки балансоутримувачам на ліквідацію всіх проблемних питань, які на сьогоднішній день є в місті, в житловому фонді. Мало чи багато? Ну, до 2006 року не виділялось нічого.
Щодо своєчасного опалення міських шкіл, то міська влада з цього приводу не драматизує ситуацію, адже наразі діти перебувають на канікулах. Однак в мерії запевняють, 22 жовтня усі школярі сядуть за парти у теплих класах. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.